Так?
Отримали відомості за
Добре. Отже, ми відкладали, щоб ви вирішили з приводу клопотання про тимчасовий доступ.
Так, Ваша честь, я ознайомилася з даним клопотанням. В даному клопотанні ми витребували відомості, які засекречені і містять гриф секретності, оскільки нам не надавалося докази на те, що у мене особисто є доступ до державної таємниці. Я вважаю за доцільне оголосити перерву і надати такі докази, щоб режимно-секретний відділ Вищого антикорупційного суду надав відомості про наявність у мене такого доступу.
Зрозуміло.
Оскільки, якщо такі докази зараз не надам, буде автоматична відмова, оскільки такі відомості не підлягають розголошенню без доступу.
Добре, дякую. Так, а якщо ми просто послухаємо представника володільця, щоб він свою думку висловив по клопотанню, щоб ми наступний раз не приходили.
Я не заперечую, так, можна, так, так, можемо розпочати.
Ви готові?
Так.
Та звичайно.
Добре, тоді вашу думку вислухаємо, щоб ви там, ну, почуємо ваше відношення до цього всього, а потім вже виступить сторона захисту в наступному засіданні без вас, і ми приймемо рішення якесь за результатом. Будь ласка.
Дякую. Ваша честь, учасники суду, прошу звернути увагу на те, що <clears throat> документи щодо фінансування за напрямком витрат містять охоронювану законом таємницю взагалі. Ті кошти, які використовувалися для документування протиправної діяльності Доброва, підпадають під гриф секретності таємно. Значить, ці документи адвокатом в своєму клопотанні не доведено, чи взагалі вони використовувалися правоохоронними органами відповідного органу, тобто Службою безпеки України. Та не надано доступу, про який зараз говорить адвокат. Крім того, Служба безпеки викликає сумнів щодо забезпечення охорони таких документів, якщо вони будуть надані стороні обвинувачення взагалі, тому що <coughs> ці документи належать після ознайомлення до повернення. От. Будь-яких документів інших до Служби безпеки зі сторони обвинувачення не надходило, і на даний час перевіряється наявність у Служби безпеки взагалі таких документів. У мене все.
Олександр Іванович, не вперше беру участь у справі, де суддя обвинувачується отриманні, ну, неправомірної вигоди, але вперше зустрічаю, що під грифом таємного така інформація, тому що в деяких справах вона була, і навіть ДСК нічого такого жодного не було. Ви, ну, точно впевнені, що це державна таємниця, ця інформація?
Звичайно, вона належить до охоронюваної законом таємниці з грифом таємно.
Так?
Ну, але ви ще щось хочете там подивитися, так? Ну, ви кажете, ще щось ми шукаємо, чи такі документи взагалі є, чи що ви маєте на увазі?
Я просто не бачив матеріалів справи, і в мене виникає сумнів щодо того, чи підтвердила сторона обвинувачення взагалі факт того, що ці...
Гроші надавали Службою безпеки, так?
Да, так.
У вас письмової позиції немає з цього приводу, так?
Письмової немає.
Дивіться, ви там ще щось маєте уточнити, ми тоді попросимо, бо з ваших слів мало що, напевно, зрозуміло, щоб вам наступного разу не йти, дайте якусь письмову відповідь з приводу клопотань про тимчасове. Якщо вам є необхідність ознайомитися з якимись матеріалами, щоб для себе щось уточнити, вон є прокурор, який...
Угу.
Ну, то прокурор ви наступного. Або, можливо, прокурор, ви підкажете щось, ну, з цього приводу. Бо це ще ми ж ні матеріалів, нічого немає, ми не знаємо, що це за гроші, звідки ці гроші.
Так, я на наступне судове засідання, враховуючи той кут, під яким стало це питання, візьму відповідний запит слідчого. Він наявний в матеріалах досудового розслідування і відповідь відповідно від СБУ, в якому підтверджується, що саме грошові кошти в сумі 49 400 гривень, саме вони знаходилися у розпорядженні СБУ і отримані для реалізації негласних слідчих розшукових дій саме від СБУ детективами. Відповідні відомості є, однак без конкретики.
А з приводу держтаємниці щось можете повідомити?
Там просто відповідь про те, що відповідно такі кошти в такій сумі видавались для реалізації в рамках проведення НСЗ, без уточнення касових ордерів, звернення голови Служби безпеки чи інших посадових осіб з приводу виділення таких коштів, прийняття рішення за результатами такого розгляду та без корінців. Відповідно, Служба безпеки, наскільки я пам'ятаю, на 3-4 строчки відповіла, що просто такі кошти виділялися. І все.
Гаразд.
Ваша честь, дозвольте питання. В клопотанні адвоката зазначено, що в порядку 290 розпочато ознайомлення з матеріалами справи. Закінчено ознайомлення?
Та вже справа в суді, так, очевидно, що так.
Закінчено. Зрозуміло. Все, питання.
Ну, ви зв'яжіться з прокурором, якщо можете, дасте письмову відповідь, ми її в електронний суд, сторона захисту зможете побачити, щоб зреагувати на це. Добре. Відкладаємося, будь здоров. Добре, тоді, оскільки відбулася заміна захисників, з старого складу захисників нікого немає, тому суд вимушений відкласти сьогоднішнє судове засідання на інший дату. У нас інший раз ми зустрічаємося 5 червня в 9 годині, так? Всіх зафіксовано?
Чекайте, не зафіксовано. 5 червня, 9. А скільки по часу у нас заплановано?
2 години працюємо. І наступна дата, Саша, коли?
7 серпня.
І 7 серпня наступно ще запишіть.
З 9 до 13.
Бачите, яка в нас частота, так, а ви ще...
Записали, захисник?
7 серпня, так?
7 серпня на котру?
На 9.
Скільки?
До 13.
До 13, 4 години 7 серпня працює. Все, якщо не накинеться нова справа і ми не скоротимо ще цю справу.